Мабуть, кожен з нас хоч раз мріяв мати унікальний рінгтон на своєму iPhone, але не всі знають, що це можна зробити без комп'ютера чи сторонніх додатків. Сьогодні я розкажу вам простий і зручний спосіб створення рінгтону прямо на вашому пристрої. Крок 1. Встановлення програми GarageBand. Перш за все, вам знадобиться стандартний додаток від Apple GarageBand. Якщо його немає на вашому iPhone, завантажте його безкоштовно з App Store. Крок 2. Вибір музичного файлу. Виберіть аудіотрек, який ви хочете перетворити на рінгтон. Для цього можна використовувати завантажені пісні або власні записи, що зберігаються на вашому пристрої. Крок 3. Створення нового проекту в GarageBand. Відкрийте GarageBand, оберіть інструмент, наприклад, аудіозапис. Потім натисніть на іконку проєкту та завантажте обрану пісню. Крок 4. Редагування треку. Виділіть 30 секунд треку. Це максимальна довжина для рінгтона на iPhone. Використовуйте інструменти обрізання, щоб точно налаштувати початок і кінець рінгтону. Крок 5. Експорт у формат рінгтону. Коли трек готовий, натисніть на кнопку «Поділитися» Share, виберіть опцію «Рінгтон», дайте йому назву і збережіть. iPhone автоматично додасть його до списку рінгтонів. Крок 6. Встановлення рінгтону. Перейдіть у налаштування «Звуки мелодія виклику». Тут ви знайдете свій новий рінгтон і зможете встановити його для дзвінків. Як бачите, створення рінгтону на iPhone – це простий і захопливий процес. Використовуйте свої улюблені пісні та додавайте особистого стилю до кожного дзвінка. Спробуйте прямо зараз, і ваш iPhone звучатиме унікально.